Так, тут наша рубрика, та ЗапитуйтеВідповідаємо. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, у мене до вас питання, хочу поради. У мене дочка із зятем не можуть з нами, з родичами, щоб жили спокійно, як рідні люди, і завжди їм щось недобре, просто перестають говорити з нами і не пояснюють причини, завжди роблять мене винною, видумують брехню, а я завжди прощаю і перепрошую їх, хоч і не сварилася з ними і не гнівалася. Каже, то моя дитина, і я маю простити, і до них горнуся, бо то мої діти, а вони відштовхують, блокують мене в телефонах, не піднімають, як дзвоню, і не відписують. Я не гніваюся на них, бо то є гріх гніватися з дітьми, і не бажаю нічого злого, лише тоді перепрошуся, як біда притискає, і треба допомагати. І всі кажуть, щоб дала йому успокоїтися, хай живуть, як знають. А мені жалко дочки, бо вона слабовита, має проблеми з зором і ногою, і ще вагітна. Зараз як мені бути, як робити, порадьте, дякую. Ну, мені здається, це питання вже таке було, щось воно не відмічене. Або подібне було. Тому я скажу дуже просто, знаєте, діти молоді мають газдувати, і вони, ті, що поженилися, молоде подружжя, вони мають бути самостійні. Вони мають бути самостійні. Я знаю, от мені старші люди розказували, це ті, що ну, їх вже всі майже помирали, розказували мені, як раніше воно виглядало, так? От тато, наприклад, скільки там татові років? 40, 45, 50, віддає доньку, да? Десь примірно в таких роках. Так? Бо як 20, там 25 женився, народилася дитина, ну, в середньому так рахуємо, так? Дитина 20 років виходить замуж, татові, ну, 40-45 років. Після весілля тато закладав бріль вже на голову, все. Виходив на приспу, сідав там, а молоді зранку до роботи.
Чи вони знають, чи не знають, чи добре, чи не здало, щось всі помилили, тато йшов, дивився, підказував як, виправляв, все, діти мали газдувати. Вони мали сі вчити. А як вони сі навчуть, як за них ніхто, вони нічого не роблять? Мама з татом, розумієш, вже я вже не кажу за мама з татом, дід із бабу ще щось там роблять, бо дитину вони вродили, і вони на роботі, і в них там проблеми, і все, лишили дитину навіть не татові, мамі, а дідові і бабі. Лишили, мастіть собі голову, і все. І нам треба то, нам треба сьо. А ці діти, я вам скажу по правді, не адаптовані до самостійного життя, бо тато з мамою помирають, і ці дітям буде дуже складно, дуже важко. Тому кажу, відпускайте, хай діти будуть самостійними. Не треба за них переживати. Вона слаба, в неї нога, та ще й вагітна. Ну, та вагітна це не є хвороба. Це є нормальні речі, і слава Богу. Так що не переживайте тим. Ага, це я вже читав, це було. Скажіть, слава Ісусу Христу, отче Василь, скажіть, будь ласка, я військовослужбовець, знаходжуся в Дніпропетровській області, тут є дві церкви, але люди кажуть, що то МП. Хочу ходити до церкви, один раз ходила, була на службі, сповідалася, причащалася, але мені здається, що ще більше нагрішила, ріже вухо ця мова. Ну, та Бог нас випробовує, наскільки ви там хочете, наскільки ви хочете прийти до Бога чи як. Ну, я вам так скажу, за часів радянських всі церкви були заборонені, крім церкви Московського патріархату, і то їх там так зажимали, службу робили в неділю на 7 годину, треба було йти, а хто то в неділю тобі в 7 годині встане і йти до церкви, ну і так далі. <clears throat> Тобто були переслідування, але ті, хто хотіли і ходити, йти, і йшли. І так само кажу і вам. Як ви хочете, йдете до церкви, йдіть до Бога. Московська там, не московська. Прийде час, Бог скаже, яка там має бути церква, але ви йдіть до церкви. Церква – це місце, де Бог здибається з людиною. Але часом там і дуже часто здибається сатана із своїми теж, своїми слугами.
Так, слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи можна молитися молитви приватно, коли виконуєш якусь роботу? Наприклад, готуєш обід чи працюєш на городі? Так. Це так, як чоловік з жінкою, знаєте, полягали спати під ковдру, і замість того, щоб любитися, бо під час того, як вони люблять один одного, а та думає за город, а він собі газету читає. Треба робити конкретно одну роботу, бо ні там не буде ладу, ні там. Так що я за те, щоб не треба молитися, коли ти робиш якусь роботу. Помолися перед роботою. Господи Боже, поможи мені. Все, молитва всі скінчила, пішов до праці працювати. Скінчив роботу. Господи Боже, дякую тобі, що ти мені поміг. Все, побіг далі. Не треба під час того. Молитва і взагалі, це той час, який ми уділяємо Богові. А якщо ти там щось порпаєш і молишся, то не буде ні молитви, ні твого порпання. Розділяйте. Так, Вікторія Літкевич. Слава Ісусу Христу! Я довго сама намагалася знайти відповідь на питання, яке мені поставила моя донечка Олеся. Вона запитала мене: мамо, з кожної людини за плечима є ангел, який даний їй від народження. Він захищає і допомагає, коли хворіє, дає сили видужати і набиратися сил. Мамо, а чому ангели не можуть на війні зберегти життя наших воїнів? Чому не захищають і вони гинуть? Вони ж все можуть, вони ж безсмертні. Та? Та, мені тут підказують, що це вже було. Я вже пам'яті не маю. Так. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, дякую вам за все світло, яке ви несете людям. Чи, так, питання, чи ми могли б ви більше розповісти? Ага, та це теж було, слухай. Дякую вам за працю. Багато в чому ваші вчення допомагали. Померла новонароджена дитина, доля чи щось інше. Як змиритися? Ну, це питання, знаєте, воно, в принципі, не складне. Ми його ускладнюємо.
Померла дитина мала, та? Це доля, так написано, ще там щось. І як з тим змиритися? Можете й не миритися. Чому ви так ставите питання, що ви маєте з чимось миритися, ви маєте щось робити так, як хтось скаже? Ні, Господь Бог створив вас вільними. І Він хоче, щоб ви прийняли рішення самі. Послухав одного, послухав другого, послухав третього. Знаєте, чому треба послухати трохи більше людей? Підказка вам дуже проста. Знаєте, йому чотири євангелисти? Що не досить було одного, описав подію і все, хватить. Ні, Бог дає чотири Євангелія, які пишуть про одно і то саме. Всі чотири про одно і то саме. Кожний подає по-різному. Той з позиції людяності Матей, той з позиції, коли ми говоримо про Марка, що він там як Христос, як цар, він все, він отак от. А вже беремо Луку, там Христос вже як жертва. Все, тому що і сама форма подачі. Сама форма подачі. Лука лікар був, він мав більше освіту і так далі. Іван, в нього дуже духовне Євангеліє, його малюють з орлом, тому що він в основному як таке духовне Євангеліє, більше про божество Ісуса і так далі. І коли ми всі ці чотири позиції вислухали одну, другу, третю, четверту, і в нас тоді вимальовується якась певна картина. Розумієте? Вислухав одну, другу, третю, але приймаю рішення я. Євангелія для того, щоб ми утвердилися у вірі. Так же само всі оці наші речі, які ми маємо в нашому житті. Не треба чекати, чи то якась доля, чи то кимось написано. Доля – це все придумано для того, щоб зм'якшити удар. Сталося щось, молоде, розбився десь, ще десь, то йому так написано. І люди так, ну, як написано, ну то все, то вже все. Ні, нічого там не написано. Нічого не написано. Розумієте? Хто писав сценарій Бучі? Скажіть мені, хто написав той сценарій? Дідько? А чому, якщо дідько написав, Бог має його допускати? Чи може Бог написав? Всі звірства – це із вільної волі людини і із спорченості її нутра.
І не треба себе дурити, що хтось комусь щось написав. Людина робить вибір. Як воно дике, воно робить вибір в сторону звір'я. Якщо воно Боже, то воно робить в сторону Божу. І все. Ніхто нікому нічого не пише. А потім за кожні вчинки Бог буде судити і буде нагороджувати. Хто заслужив кари, буде засуджений, хто заслужив нагороди, буде нагороджений. Бо тому що людина сама вирішує, що їй робити, а не хтось її написав. І коли вмирає дитина мала, там є тисячу чинників. Тисячу. Спадковість хвороби, яка ні татова, ні мамина, а дідова і бабина, або трошки далі. Потім там не то їли, там не то пили, там не так виходила, там під час вагітності переживала, були якісь стреси, були якісь там, ще якісь там речі і так далі. Тобто це може бути ціла купа всяких чинників. Або дитина всього-навсього має якусь там велику алергію на якийсь там препарат, який ви навіть не поймете. І дитина померла, закопали, все. Дивиться, там все вроді добре, там все вроді добре. Що таке, що сі стало? Не знаю, Бог забрав, Бог дав, Бог забрав. Ні, а дитина мала алергію на щось. Квіточка зацвіла, вона понюхала, і все. І не справилася, і був великий шок, і все, дитина вмерла. Так теж буває. Все має свої причини. Нічого просто так у цім світі не стається. І ніхто нікому ніяку долю не пише. Це є наслідки наших учинків. Так. Ще підкажіть, будь ласка, я хочу перевірити де написано пекти паски і фарбувати яйця. Я пам'ятаю прісним хлібом і вином. Дайте відповідь, будь ласка. Ви так задаєте запитання, у мене таке враження, що ви собі думаєте, що я жию у вашій голові. Де написано пекти паски, фарбувати яйця, а я пам'ятаю прісним хлібом і вином. Що прісним хлібом і вином? Про що йдеться?
Про прісний хліб, як ті пекли євреї, які виходили з єгипетської неволі. Про прісний хліб, який приносив Мелхіседек, пророк, який приносив. Про який ви прісний хліб кажете? Чи ті хліби, які їв Давид, коли зайшов і брав з жертовника хліби, їв сам і годував своїх тих, з ким був прийшов, хліби, які не можна було їсти нікому, тільки священнику. Про які хліби ви кажете? Ну, я так догадуюся, але дивіться, Пасха – це традиція. Дуже багато є традиційних всяких обрядів навколо Пасхи. От у нас, наприклад, Пасха, то, що тут називають Пасха, це пасхальний кекс, так? У нас Пасха не така, у нас Пасха та як колач, який є сплетений, спеціально має бути хрест зверху, обов'язково, щоб то було видко, що Пасха. Бо колачі до шлюбу інакші, їсти хліб інакший, і Пасха інакший, плететься колачі інакші. А це, що є оцей кекс, що ми називаємо, цей политий зверху глазур'ю, кольоровий, з родзинками, всякими різними, в нас кажуть на то бабка, не Пасха. Я коли прийшов сюди, коли вчув Пасха, я думаю, бабки виджу, Пасхи ні одної не виджу. Пасха – це хліб, хліб по-нашому. А тут його зробили щось таким пасхальним кексом. Ну, то така традиція, ну і що? Дуже добре. Яйці красять, ну, в принципі, там була історія про ті яйця. Я не буду довго про то говорити, що яйці змінили колір там і зараз не готовий відповідати точно, але про це є, це теж традиція. Нашу писанку, коли береш у руки, і ти розумієш, що це традиція нашої вишивки, нашого орнаменту. Наша писанка – це зразу елементи нашого вбрання, та як у нас є, наприклад, оці, є дуже багато цих елементів декору, які у нас є. От, чекай, не в ту сторону відступився. От бачите, пристіл у нас там, він такий в стилі такої писанки зроблений, з таким орнаментом чисто коломийським. І тому це і традиція. Традиція, писанки. Потім воно, рахуйте, це йшло довго, це ж не один рік там один раз зробили. Це 1000 років з того часу пройшло, як ми прийняли хрещення з Візантії. 1000 років з хвостиком. 988 рік. 988. Це 10 століття, представте собі. А зараз 21. Це 1100 років.
Пройшло. Розумієте? І <clears throat> в 98-му році було, 1998 було 1000 років. Так? Ні, в 88-му було 1000 років хрещення. Ну, то представте собі, якими обрядами, певно, що збагатилася наша ця культура. Та певно, що є багато всього. І ближче на захід, там своя культура домінує, ближче на схід, тут своя культура домінує. Так само, як і цей кутя, у нас така, а тут така. Так що це традиції, і цим не переймайтеся. Добавляйте щось свого, добавте щось, щоб, як вважаєте, щоб було гарно, правильно, логічно. І тоді отак обряд і вимальовується, і народжується новий. Так. Так. Тут непонятно. Цей схожий на того, хто вірить в Бога, бо немає хрестів на пузі. Цікаво, на якій машині їздить. А, це про мене пишуть. Шкода, що Бога не існує, тому він нікого не чує і Путлера знищити не в його силах. Чому ваш Бог нікого не чує? Може, ваш не чує, мій чує. Знаєте, по-перше, людина, яка... Я не думаю, що він буде мене дивитися, десь він там написав в коментарях і побіг далі. Пише, що цей схожий на того, що вірить у Бога, бо нема золотих хрестів на пузі. Так? Але цікаво, на якій машині їздить. На машині їздить Suzuki Grand Vitara. Не знаю, чи це дорога машина, чи ні. <laughs> Ну, машина не нова була. З 2008 року, так що така собі машина. Треба їхати. Мені треба, щоб вона мені їздила. Так. Ну, дивіться, він пише, що чому не знищить там Путіна, ще когось там. І Бог, чому ваш Бог нікого не чує? Ти ж не віриш у Бога. Чим ти переживаєш? Я ж пояснюю, ми приписуємо Богові людські якості. І не просто Бог людина, так? А Бог такий, знаєте, навіть не президент України, а, ну, коротше, президент світу. І ми такі до нього звертаємося і такі: Господи Боже, от там ті не здалі, все, покарай їх, а ті нормальні, ті благословляй їх. Ви що, Бога собі наймели на роботу, чи що?
Як ви собі вважаєте, як Бог має керуватися вашими усіми підказками? Знаєте, є така приповідка, якби Бог слухав пастухів, то би поздихала вся худоба. Тому що один пастух проклинає ту корову, бо вона не туди пішла. Той проклинає, бо вона не хоче йти. Розумієте? Той б'є корову, бо вона зайшла в чужий город і там щось робить шкоду. Якби Бог слухав пастухів, вся би худоба поздихала. Якби Бог слухав людей, що ви просите в молитвах, ви думаєте, що було би все добре? Та я прошу для своєї дитини, аби була здорова. Я прошу для своєї дитини, аби була щаслива. Але ви не маєте поняття, що таке бути здоровим. Та як не маю? Не маєте поняття, що таке бути здоровим. І що таке бути щасливим. Ви не маєте поняття, що просите. Бо тому що для вас поняття щастя – це мати щось, не напрягаючись. Щастя – це коли я маю можливість і ресурс робити щасливим іншого. А для вас щастя – це на яку би таку роботу робити, щоб нічого не робити. Де би таке піти так десь на роботу, щоб зарплату давали, а робити не треба було. Це для вас щастя? І тому не знаєте, що просите. Тому я би про це говорив трохи по-другому. Добре, ідемо далі.